17 серпня 24 рік. Почали віяти пшеницю на посів. Як кажуть, хто сіяв, той щось і вбере. Хто не сіяв, то нічого не збиратиме. Оце у нас на вході таке. Засипаємо сортировку. Решета верхні 4, 4,5, нижні тройка круглі. Пшениця в цьому році мілкувата. Отходу йде багато. Десь більше 10%. Це вже очищене, збираємо в прицеп і тоді в склад. Працюємо далі.